Всім привіт! З вами Марія, і сьогодні я вам розкажу про свої враження від міста Спліт у Хорватії. Я тут перебуваю вже два тижні і ще планую перебувати загалом в Хорватії один місяць. До цього я була в Загребі, тобто я цю країну досліджую і перевіряю, чи вона мені підходить за моїми критеріями для переїзду на довгостроковий термін. Я поспілкувалася з двома українцями, які тут живуть в Спліті, які переїхали сюди з Києва, і записала все, тож з вами поділюся їхніми враженнями, своїми враженнями, ще іншими враженнями, які я тут чула на периферії. І також поділюсь з вами цінами, вартістю життя, порівняю Спліт із Загребом, із Штатами, де я жила приблизно три роки. І скажу, чому мені важко сказати, що я тут хотіла б залишитися на повний рік. Отже, давайте почнемо з того, що Спліт надзвичайно красиве місто. Воно знаходиться на узбережжі моря, тут є історичні, історичне місто, це приваблює багатьох туристів. Так, тут дуже красиво, як для того, щоб, наприклад, приїхати сюди на тиждень, на два тижні, на три тижні, ну, можливо, аж на місяць. Але майте на увазі, що коли ви сюди приїжджаєте як турист влітку в найкращий сезон, коли можна купатися, коли все тут цвіте, пахне, то тут оренда в високий сезон у другий, третій місяць літа коштує сто п'ятдесят приблизно, сто двадцять, сто євро на день. Якщо ви приїжджаєте, як і я, у травні, я приїхала сюди наприкінці травня, от, і залишаюся прямо до червня, і в червні я буду на острові цілий місяць, то це ще називається як pre-season, так? Тобто тут приблизно ціни я плачу шістдесят п'ять євро за своє Airbnb. До речі, Airbnb я не у захваті. І знаєте, я розумію, що е, тут вони, як то кажуть, косять. <laughs> А, баблішка, вони косять, тому що тут дуже багато туристів, дуже великий попит, і люди дуже примхливі. Наприклад, тут надзвичайно маленький телевізор, як я, як людина, яка жила в Штатах три роки і зупинялася в різних Airbnb, там, ти розумієш, що телевізор – це насправді дуже дешево. Скільки коштує телевізор? Там п'ятсот-шістсот доларів. І американці дуже звикли до великих розмірів. І якщо ти поставиш в Airbnb маленький телевізор, що треба бінокль брати, щоб там щось розгледіти, не те, що окуляри, то е, ще й не смарт-телевізор, а телевізор із хорватським телебаченням, хорватською мовою, або іноді вони ще німецьке щось там підключають, тому що багато е, туристів з Німеччини приїжджає. Ти розумієш, що ну, тут не для тебе, так? Тут не такий customer experience, як в Штатах, наприклад. Тобто телевізор – це великий мінус, і я маю дивитися Netflix у себе на комп'ютері, на лептопі своєму, ноутбуці і працювати на ноутбуці. Тобто у мене тут мінус. Мені здається, що от зараз я плачу шістдесят п'ять євро на день за таку квартиру. Вона мила, вона, як то можна сказати, така, знаєте, normal, <laughs> така cute.
Але не така, щоб я за неї платила сто п'ятдесят євро на день. І е, плюс величезний мінус Хорватії, на мою думку, це те, що в них дуже гучні машини, старі машини, щось там, ну, про електрику, ці кари, машини взагалі мови немає, їх тут дуже мало. Але за рахунок того, що там щось, я, я не автомобіліст, я не знаю, але вони, у них мотори старі, оцей чорний дим, я йду, бачу там чорний дим якийсь з труби цієї вихлопної. І я зняла Airbnb прямо на перехресті, і я не можу спати з відкритим вікном, тому що там то КамАЗ проїде, то мотоцикл, мотоцикл, то там що ще. І е, це для мене великий мінус, і його можна, в принципі, обійти, просто знявши квартиру на більш тихій вулиці. Але я не знала цього і зняла на два тижні за там скільки, тисячу сто євро чи доларів вийшло за цю квартиру. І вона начебто окей, тут все є, що мені треба, окрім телевізора <laughs> і тиші. Але ну, ти не можеш так знати наперед. Тому я вам раджу, якщо будете їхати, обирайте якісь тихі вулички. Бо навіть в вушних затичках не можна спати вночі нормально з відкритим вікном. Я маю включати кондиціонер. От і кондиціонер не такий сильний. Це вам не штатський кондиціонер, який, знаєте, вбудований в підлогу чи там в стелю, і він у кожній кімнаті по всьому дому. Ні, тут на стіну вони повісили, і він з кухні має додувати до усіх інших кімнат. Тобто кондиціонер не у кожній кімнаті. І те, цей Airbnb коштує шістдесят п'ять в високий на день, шістдесят п'ять євро на день висок, в низький сезон, у високий сезон сто п'ятдесят євро на день, і це приблизно такі, такі ціни у Спліті у високий сезон. Можна там щось за соточку знайти, напевно, але то буде нижча якість. Якщо ми говоримо про Спліт як про місто, в якому залишатися і в якому жити, тут потрібно відштовхуватися від ваших критеріїв. Я знаю, що є люди, які просто люблять жити біля моря, і я думаю, що тоді Спліт – це хороший варіант. Єдине, що вам треба брати до уваги, що у Спліті оренда буде вища, ніж у Загребі, тому що тут люди, якщо вони здають на повний рік, вони можуть вас попросити або виїхати на високий сезон, щоб вони, поки ви виїдете, здавали своє житло на Airbnb і заробляли, ви розумієте, по скільки на день. Або вони вам просто ставлять високий рейт, вищий, ніж у Загребі. Наприклад, я знаю, що в Загребі можна знімати за сімсот євро, за вісімсот євро, за тисячу це вже там двокімнатна квартира, така непогана. А у Спліті за тисячу триста, тисячу чотириста, ну такі хороші, знаєте, хороші, добротні такі квартири, зручні, з хорошим ремонтом. От, тобто трошки вище за рахунок того, що ви круглий рік живете там і біля моря. Тут класно жити, якщо ви любите займатися хайкінгом. Я сходила у такий гарний парк, піднялася на найвищу точку Спліта, там такий вид. Ти Просто можеш там бігати, кататися на велосипеді. Ой, я, я не можу. Я так, я думала, що Мічиган – це прекрасний штат. Ну, він і є прекрасний, там озера, і все, там можна плавати, і хайкінгом займатися і взимку, і влітку, і навесні. А коли я виїхала зі Штатів, я зрозуміла, що oh my God, Штати, звісно, дуже класні в плані природи, але наш світ загалом дуже класний. У світі настільки багато класних є, як це, sites, так, видів, місць, що а, ви думаєте, що ви живете в найкращому, а насправді може хтось жити так само в Спліті і думати, а я живу в найкращому. Тому подорожувати і бачити, що навкруги тебе, завжди, завжди корисно. Навіть просто в Україні стільки є там, я пам'ятаю, я колись їздила на Чернігівські Мальдіви. Щось там ще було, <laughs> пам'ятаю. Чернігівські Мальдіви, так, якісь там озера були. От, тому у нас теж є дуже багато чого красивого. Скоро в Україну їду, буду записувати вам відео. Дивлюсь нотатки. А, так, давайте далі. А, значить, Загреб дешевший, ніж Спліт, але в Спліті перевага – це, звісно, море. А що тут мені може не подобатися, це натовпи туристів. Натовпи, які виходять із круїзних лайнерів. Бо тут пришвартовується він, вони виходять, не знаю, весь день, потім він ну, і їде. І, ну, якщо ви хочете, ви можете цього уникати, не ходячи в історичний центр, але так як я, от, наприклад, живу тут близько до центру, я лише на два тижні, навіщо мені там десь знімати далеко? Я зняла собі в центрі, от я ходжу, і мені треба купити чай, наприклад, листовий, а не просто там з цими білими відбіленими пакетиками в супермаркеті. Я от піду, пішла вчора, купила чай, <laughs> мені кажуть, шістнадцять євро сто грам. Я кажу, окей, ну, робити нема чого, мені потрібен хороший чай. І там пахлаву, наприклад, в Загребі я дуже люблю пахлаву. І в Штатах я страждала, тому що в Мічигані я не могла знайти нормальну пахлаву. Пахлава в Костко – це, е, як це, <laughs> no comments. Е, а пахлава в Чикаго, вона була все одно. Я знайшла якийсь Mediterranean, як це, середземноморський ресторанчик в Чикаго, і там купувала на виніс пахлаву, але воно не порівняється з пахлавою саме в цьому регіоні, там, де її роблять за своїми рецептами. От, тому я ходжу, куплю, купую собі тут пахлаву, де б я не була. І о, в Загребі вона там коштує, не знаю, там три євро на сто грам, а тут, ну, тут вдвічі дорожче. Я не пам'ятаю точно, скільки в Загребі, не буду брехати, але там все дешевше. Тут треба ходити, ти все купуєш в центрі. Напевно, коли довше живеш, то можна зекономити, але поки що я вам кажу своє сприйняття як людина, яка тут сюди приїхала на, ну, такий не дуже довгий термін. От, е, салат за шістнадцять євро, суп чотири євро. Тут е, реально ціни набагато вищі за рахунок того, що це туристичне е, місто. А з плюсів те, що тут не треба залишати чайові двадцять відсотків обов'язково, за бажанням можна залишити там копійчинами оцими євро чи там скільки, або на картку там десять відсотків. Я думаю, двадцять тут це якщо ну, дуже хороший сервіс, тобто це великий плюс. Тільки що повернулася із walking tour, це коли ти ходиш, так, і це слухаєш екскурсовода, і я там була єдиною європейкою, всі інші були американці. І я, знаєте, що, що відчула? Я відчула homesickness. Це настільки, переклад буде на екрані, це настільки, настільки дивне почуття, що три роки я жила за кордоном в країні, я з нею поїхала, і я відчуваю от тягу до тієї країни, тому що я вже там настільки, знаєте, ну якось прониклась цими всіма культурними моментами, і мені їх не вистачає. Я чую їх акцент, і я відчуваю: oh my goodness, I'm home, I'm home. Я от наче вдома, мені не вистачає американської англійської, мені не вистачає якихось там, от вона каже: о, я з Сан-Дієго, я ж до них до усіх, наче той реп'ях, розумієте? А звідки ви? А звідки? Вона каже: я з Сан-Дієго. А в мене якраз така є кепочка, яку я купила в Сан-Дієго Zoo, зоопарку. Я кажу: о, подивись, от в мене тут Сан-Дієго Zoo. О, там така тигриця, така, ну, це ж така симпатична кепочка, елегантна, з тигрицею. Е, і я кажу: о, я ж її купувала. Вона каже: о, я там ходила, там якісь wellness-програми робила. І ми такі: вау, вау. Тобто багато є оцих пунктів, де ми сходимося, де наші досвіди сходяться. І я думаю, що ще в мене буде цей блюз, ця туга за цим досвідом, за, не знаю, відпусканням, відпусканням цього досвіду якийсь час. Але поки що я не відчуваю себе частиною суспільства українського, яке жило всі ці три роки в Україні, тому що я не проходила той самий досвід, і так само я вже вийшла з досвіду американського, і зараз я начебто в такому лімбо, що я і не там, і не тут, і у мене немає відчуття, куди ж я належу, тому це такий невеликий мінус. Але транзитний період на то і називається транзитним, і інколи часто він буває турбулентним, тому я поки що в такій турбулентності й перебуваю. А що ще вам можу сказати? Що мені розказували, що тут дуже сильні вітри. От це правда, що тут настільки сильні вітри взимку, взимку саме, що тут можуть прикривати дороги, там треба в об'їзд їхати, ви, ну, серйозно, дуже сильні вітри. А далі, не, не треба розтаможувати машину, щось таке я чула. Я не водій знову, я не знаю, це я вам просто інформацію даю. Тут, а, ну і з приводу того контингенту людей, які сюди їдуть, це може бути плюсом для тих, хто ем, самостійний і хоче бути в, як це, оточений людьми, які приблизно так само обирали країну за такими ж критеріями. Тобто сюди їдуть, їде багато цифрових кочівників, людей, у яких є вже роботодавець, хороша робота, хороша робота в плані зарплати. Треба показати, що ти заробляєш три тисячі триста євро на місяць до податку, і ти таким чином можеш платити податки в країні свого резидентства, тобто в Україні, і жити в Хорватії. Тобто ти просто можеш жити, але ти маєш подаватися на цю візу, чекати і реально надавати всі ці контракти. Це трошечки там бюрократії буде, red tape, режим вчительки, так? Red tape. Це бюрократія, ідіоматичний вираз, а, як червона стрічка. Це тому, що у якомусь там шістнадцятому-вісімнадцятому столітті British Civil Servants, вони перев'язували якісь там документи червоною стрічкою. Тому оці документи, це як, ну, ці всі адмінштуки адміністративні, вони були як бюрократією, тому так почали і називати бюрократію, цю тягамотіну red tape. Тобто це бере свої початки ще з часів там британських цих civil servants. Переклад виведу кудись сюди з прикладом вживання. А режим вчительки це був. Далі, що вам ще сказати, то оцей контингент, так, продовжуючи. Тобто тут нема виплат абсолютно, сюди не їдуть біженці за виплатами. Тобто тут абсолютно інша ситуація, як, наприклад, в Німеччині, у Франції дуже багато біженців. Я не лише про українських біженців кажу, а про біженців з усіх країн, з країн з різних релігій. Тобто, якщо вам це є, ну, якби важливо, так, то в Хорватії добре. В Хорватії дуже багато, я знаю, зараз багато людей з Пакистану сюди їдуть, вони переважно працюють на доставці, оці Glovo, Wolt. А так загалом країна доволі маленька, доволі така не мультинаціональна, і тут спокійно, тут реально спокійно. А ще про їхнє ставлення до українців я чула, що от аргумент, чому людина не обрала Польщу, чому обрала Хорватію, тому що у Польщі з Україною трохи є тьоричок зараз, так, там не люблять деякі поляки українців, можуть наїжджати, але в Хорватії натомість вони можуть сказати вам «Слава Україні», тому що в них у самих було, була війна у дев'яності роки, і вони розуміють, тобто там, тут у нас більше такого історичного контексту, не пов'язаного з Хорватією, тому вони відкрито а, висловлюють своє співчуття, і у нас немає жодних таких, ну, недопорозумінь, наприклад, що українці забирають місця робочі у поляків, чи там, не знаю, з зерном, це все, знаєте, тобто багато біженців. Тут такого нема, і в цьому плані тут легше, але виплат жодних нема. Країна за В В П треба порівняти, начебто я порівнювала, вона приблизно така сама, як і Польща, тобто В плані того, що Хорватія більш розвинута, я б так не сказала, вони приблизно на одному рівні. Навіть я б сказала, що Польща. От я згадую, як я провела шістнадцять днів у Кракові десь місяць тому. Мені в Кракові сподобалося більше, ніж у Загребі, але, можливо, тому що там була хороша погода, тому що якщо ви порівнюєте кількість сонячних днів, я вам виведу на екран, то у е, Хорватії більше, набагато більше, там на декілька сотень чи скільки, е, більше соняч, сонячних не днів, а кількість сонячних годин на рік більша, ніж у Кракові. Можливо, якби я у Кракові пожила десь у ці темні місяці осені, то я б зовсім по-іншому говорила. Але у кінці квітня і у травні там, ой, там прекрасно. Я б, мені в Кракові комфортніше ще й тому, що там близько дуже до України можна легко їздити, що там злоти, там злоти, а не євро. От з євро мені <laughs> неприємно, знаєте, тому що я заробляю ж в доларі, і мені потрібно завжди оце множити, щось купую десять євро і така, ах, дванадцять доларів. Тобто в злотих було приємніше. Купуєш щось за двадцять злотих, ділиш на чотири і думаєш, п'ять доларів, оце там шикарне тістечко, наприклад, шматочок Наполеону коштує двадцять злотих, п'ять, п'ять доларів. А тут шматочок торту, я просто по тортикам, я люблю тортики ходити купувати, десерти, бо мені цього в Штатах дуже не вистачало. Гарна якість яєць, борошна, що все там, не дай Боже, щось заморожене, воно розморожується і потім продають. Як я пам'ятаю, зайшла в якийсь чизкейк, Cheesecake Factory, щось таке. І, ну, реально заморожені чизкейки. Ти відчуваєш, ти їш, і оце якісь шматочки льоду в тебе на язику. Я не люблю таке. Тому тут я від'їдаюся, ходжу, і оце купую собі класні десертики. Так от тут в Спліті шість доларів, шість євро, sorry, а шість євро, навіть п'ять євро – це вже там шість п'ятдесят доларів. Тобто тут за рахунок євро менш комфортно, але, в принципі, якщо заробляти нормально грошей, то воно і, ну, і не відчувається, напевно. А що ще тут дуже класно, це dentistry, так? Це стоматологічні послуги. Я почула, що сюди є чартерні, прямо, знаєте, рейси, там, де літають британці, так як чоловіки, до речі, не лише українські, а взагалі навіть в Америці я знала, один чоловік літав в Істамбул на пересадку волосся. Тобто така сама, такий самий турист, туризм, як до Туреччини з, з пересадкою волосся, от з усіма цими ніс, груди, пластичними операціями. Так само їздять в Хорватію робити зуби британці, їх зустрічають в аеропорту, там везуть в клініки. Тобто тут класні стоматологічні послуги. Я не перевіряла, але а, чула від українки е, таку інформацію, від двох, від двох українок. Е, що ще вам сказати е, з приводу цього, цієї Хорватії? Е, відчуття, що ти живеш в, у, з приводу Спліта, Спліта, що ти живеш в оточенні історичності, воно через якийсь час проходить, так? І вам потрібно дуже добре розуміти, для чого ви сюди їдете. Чи ви хочете просто жити біля моря, чи ви хочете жити у меншому місті, Чи ви хочете, щоб було більше сонця? А якщо вам потрібно більше культури, більше двіжа такого, то це, напевно, буде Загреб, тому що це як столиця, так, особливо взимку, так, у такі тихі місяці, це Загреб. Однак у мене минуле відео було про Хорватію, чому Хорватія країна номер один. Зараз я вже більше перебуваю в Хорватії, я розумію, що, можливо, вона таки не країна номер один. Я ще один місяць тут побуду, і я буду їхати прямо на острів. На острів, де може бути поганий інтернет, ну, тому я ROBINZONA, розумієте, я люблю таке. І мені зараз потрібно відпочити трохи, можливо, я візьму якусь перерву від Ютуба на тиждень чи два, я вам повідомлю обов'язково, тому що після цього я одразу їду в Україну. І от я вирішила, окей, я вже, знаєте, заряджусь так на острові, якщо вийде. І потім поїду в Україну, де розкладу валізи, тому що це най, най, не знаю, таке травматичніше, най, найважче. Це постійно переїжджати кожні десять днів. І одна справа, коли ти їдеш, наприклад, в готель. От зараз я їду спочатку на цей острів, я буду в готелі, куди приїде мій друг, українець, який вже довгий час живе в європейській країні одній, в нього вже паспорт цієї країни, і він вже там осів, і він буде їхати у відпустку. А я просто була в Хорватії, я сказала, о, так давай я теж до тебе під'їду і зніму там номер в готелі собі, і ми потусимо. От, я дуже люблю свого друга цього і хотіла надолужити взагалі те, що я три роки була як відрізана від усього свого, свого світу, попереднього життя в Америці, здобуваючи новий досвід, який був дуже цінний, за який я дуже вдячна. І мій друг їде зі свого стабільного життя у відпустку, а я відчуваю, що я трохи недооцінила те, наскільки важче не їхати у відпустку з дому, а вже перебуваючи у якійсь такій, знаєте, ти начебто стоїш на двох серфінгових дошках двома ногами і намагаєшся балансувати. І надзвичайно велике, велику частину твоєї стабільності має твій дім. От щоб ти приїжджає, приїжджає, приїжджаєш додому кудись, там перепаковуєшся, там свої стіни у тебе, свої там, не знаю, ложки, всі ці тарілки, сковорідки, ти все знаєш, це дає багато емоційного ресурсу. А і чим довше в тебе цього немає, чим довше ти на валізах, тим більше ти себе виснажуєш, свій емоційний ресурс. І тим менше, це залежить від кожної людини, але от у мене, наприклад, тим менше мені хочеться спілкуватися з новими людьми, тим менше мені взагалі навіть з будь-якими людьми хочеться спілкуватися, тому що я в великому такому ух, режимі енергозбереження. І я й раніше, якщо могла там кожен день спілкуватися з людьми, то тепер я це лімітую до там декілька разів на тиждень, якщо це живе спілкування. І дуже, якщо щось таке емоційне, то я не можу це Бо я дуже багато ресурсу витрачаю на те, щоб просто триматися докупи, знаєте, щоб не розклеїтися до того, як я приїду назад в Україну. От, тому такі справи, такі справи. Спліт, Спліт непогане місто, але я, я в ньому зі своїми критеріями не буду залишатися, тому що для мене він задорогий. Для мене критерій, щоб оренда була, ну, не тисяча триста, не тисяча чотириста євро, тому що я зараз в такому перехідному періоді, я фрілансер, я ще думаю, як вилаштувати свої професійні процеси, так, з грошової точки зору. Тому мені зараз не потрібно в'язуватися у оренду там, за тисячу триста євро, підписувати контракт на рік вперед. От тому в планах повернутися в Україну і провідчувати, як там. А поки що я буду все ще дивитися, чи змогла б я на випадок, якщо там щось, не знаю, щось буде, що я просто, ну, не знаю, <laughs> почую перші там вибухи і втрачу свідомість і не зможу взагалі <laughs> ворушитися від стресу. І я не знаю, ну, це не можна перед, передбачити. На цей випадок я буду знати точніше, чи підійде мені Хорватія чи ні. Ну і плюс побуваю на цьому острові, якби підтвердити назву каналу, так що я ROBINZONA. Дякую вам за перегляд, за вашу, за вашу підтримку, я її відчуваю. Дякую спонсорам цього каналу. Хто ще не спонсор і хоче ним стати, я вас запрошую просто підтримати мій канал. Я даю більш ранній доступ до відео на два дні раніше, ніж четвер зазвичай, тому приєднуйтесь і дякую, що слідкуєте. Далі буде, далі буде і все. Гарного всім дня! Па-па!